Є інформація, до речі, у нас з ймовірного другого фронту, його так називають. Це тайванське питання, так зване, де з кожним днем начебто піднімаються ставки. Є інформація, що за бортом, на якому перебуває Ненсі Пелосі, у світі стежать, уявіть собі, двісті шістдесят тисяч людей понад на, по флайт-радару відстежують її. Сьогодні зранку було опубліковане відео, як Ненсі Пелосі прибула до Малайзії, висадилася вісімдесятидворічний держпосадовець. І начебто наступною, це були такі чутки у пресі, начебто наступною точкою її перебування мав би стати Тайвань, який провокує на досить резонансні заяви з боку Китаю. Йдеться про, якщо про резонансні заяви з боку Китаю. Ем Зе Ес Ка Ен Ер підтвердило рішучість, власне, Пекіна жорстоко відповісти у разі візиту Пелосі на Тайвань. І йдеться про те, що е, постпред Ка Ен Ер при ООН, Чан Цзюнь його звати, заявив наступне. Е, це підірве відносини між країнами, ми жорстоко е, протистоїмо будь-яким сепаратистським рухам у контексті Тайваню, а також е, втручанню у внутрішні справи Ка Ен Ер. Е, До цього з'явилася е, інформація від Джона Кірбі, я ще раз нагадаю, це офіційний представник Білого дому, і він заявив наступне, що е, Китай не має причин використовувати візит, власне, Ненсі Пелосі як привід для агресії, але в разі чого відповідь буде на Пекіні. Також Кірбі додав під час прес-конференції, ви зараз її от бачите, що Пелосі поки що не підтверджувала жодних планів поїздки на Тайвань. Проте, якщо захоче, вона має право це зробити. І окрім цього, Кірбі сказав, що Вашингтон не підтримує ідею з незалежністю Тайваню від Ка Ен Ер, тобто далі продовжується політика територіальна одного Китаю, а як до цього розповідала сама Пелосі, планується як? Один територіально Китай і дві політичні системи. <clears throat> У нас, до речі, є відео дуже провокативне з провінції Фунцзянь, яка знаходиться на півдні Китаю, і там зараз по пляжу їздять китайські танки. Отака от собі для картинки, начебто, брязкання зброї з боку китайської сторони. Виглядає досить нестандартно, як на Китай, та й, в принципі, досить нестандартно. Ну, в Україні ми звикли, що тут е, по українській території їздять танки. А для Китаю по пляжах, по, по, по пляжах провінції е, Фунцзянь і для людей, які знаходилися на пляжі, це дійсно несподіванка. Але будемо сподіватися, що це просто для картинки зроблено, і китайці таким чином брязкають зброю на світ, показуючи, наскільки вони сильні.